Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Соборна та неподільна від заходу до сходу та від півночі до півдня. двадцять другого січня відзначаємо День Соборності України. Більше про святкування в Запоріжжі за мить. Історія довжиною в роки. Обласній універсальній науковій бібліотеці виповнюється сто двадцять років. Про історію закладу далі. В Запоріжжі відкрилась перша виставка в стилі урбан-арт «Любов, бетон, графіті». Побували там і наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на двадцять друге січня нападники атакували нашу країну вісьмома шахедами. Усі вони знищені. Крім того, ворог обстріляв ракетами Мирноград, Селидове та Костянтинівку, що на Донеччині. Загалом окупанти завдали одинадцять ударів, поранені дві людини, пошкоджені приватні будинки, магазин, об'єкти соціальної інфраструктури, адмінбудівля, складське приміщення та автомобілі. Неспокійно було на Донеччині і сьогодні вранці окупанти завдали удар по Краматорську.
Росіяни обстріляли місто близько дев'ятої двадцять п'ять. Тип використаної зброї встановлюємо. На місці влучання загинув сорокадев'ятирічний чоловік. Поранення отримала його тридцятиоднорічна донька. Навіть відносно віддалені від фронту міста Донеччини все одно небезпечні. Загроза обстрілів є завжди.
Неспокійно було і на Миколаївщині. Минулих вихідних окупанти атакували безпілотниками один з населених пунктів Снігурівської громади. В результаті загорілася одна з господарчих споруд. Вогнеборці оперативно ліквідували займання. Також пошкоджень зазнали будинок і літня кухня. Окрім цього, минулої доби ворог обстрілював Харківщину. Загалом артилерійських та мінометних ворожих обстрілів зазнали понад два десятки населених пунктів області.
Вчора о дванадцятій п'ятнадцять ворог завдав удару по селу Піщане Куп'янського району. Внаслідок обстрілу загинув сімдесятичотирирічний чоловік. Близько дев'ятнадцятої нуль нуль та двадцятої тридцять окупанти обстріляли село Вільхуватка Куп'янського району. Тип озброєння попередньо ФАБ. Травм зазнала сімдесятичотирирічна жінка. Потерпілу доставили до лікарні. Стан середній. Пошкоджено шість житлових будинків, магазин, будівлю підприємства.
Але наші захисники дають гідну відсіч ворогу, виснажують окупантів вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по дев'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. На цьому відео видно, як бійці бригади «Сталевий кордон» гвардії наступу на броньованій техніці знищують ворожий бліндаж.
Нам поставлено бойове завдання нанести вогневе ураження по місцю розташування противника. Ми знаємо точку, де з ним знаходиться бліндаж. Тому, використовуючи осколково-фугасні заряди, будемо намагатися знищити їх опорний пункт.
Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, пункту управління, трьох артилерійських засобах та засобу протиповітряної оборони російських окупантів. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали вісімсот тридцять російських окупантів, одинадцять танків, двадцять три бойових броньованих машин, двадцять одна артилерійська система, два засоби протиповітряної оборони, двадцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, крилата ракета, двадцять дев'ять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Протягом минулої доби нападники сто сорок п'ять разів обстрілювали наш регіон. Атакували понад два десятки населених пунктів, застосувавши більш ніж півсотню безпілотників та ер ес зе ве. Постраждали, зокрема, Роботине, Гуляйполе та Мала Токмачка. Внаслідок ворожих обстрілів виникла пожежа в Пологівському районі. Вогнеборці ліквідували загоряння.
По території Оріхова, Новоданилівки, Роботиного, Левадного, Чарівного, Малої Токмачки, Степногірська, Малих Щербаків, П'ятихаток, Плавнів та інших прифронтових міст і сіл прийшлося вісімдесят сім артилерійських ударів. Надійшло два повідомлення про руйнування житлових будинків без постраждалих.
На тимчасово окупованій території рашисти мобілізують в лави агітаторів-пенсіонерів. Місцевих медіа вони на камеру розповідатимуть, як їм погано жилося в Україні, а ще здійснюватимуть агітацію. За участь в таких пропагандистських гуртках пенсіонерам видаватимуть додаткові продуктові набори та ліки. Перший такий осередок, який назвали «Совет ветеранів», росіяни створили в тимчасово окупованому Енергодарі. Тим часом наші захисники дають гідну відсіч ворогу. На цьому відео видно, як техніка бригади «Червона калина» Нацгвардії України щодня працює в надскладних умовах.
На Запорізькому напрямку українські воїни відбили сім атак ворога західніше Вербового та Роботиного Запорізької області.
Щороку, двадцять другого січня, Україна відзначає День Соборності. Цього дня в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софіївському майдані в Києві підписали акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Таким чином, східні і західні українські землі об'єдналися в єдину соборну українську державу. В Запоріжжі відбулися урочистості з нагоди цього знаменного дня. Традиційно провели захід біля пам'ятника Тарасу Шевченку. На площі біля Шевченківської районної адміністрації відбулося покладання квітів, присвячене цій події.
Акт злуки об'єднав всі наші землі для того, щоб Україна була соборною, незалежною. І саме українці можуть пишатися своєю країною. Але, на жаль, нам прийде, приходиться сьогодні свою соборність і незалежність відстоювати зброєю в руках. Но ми готові. Готові допомагати нашим військовим, готові допомагати переселенцям, готові допомагати всім, хто зараз потребує. Ми однозначно українці, ми однозначно незалежні, і перемога буде за нами.
Історія довжиною в роки. двадцять другого січня обласній універсальній науковій бібліотеці виповнюється сто двадцять років. З нагоди цієї дати наші журналісти підготували цикл сюжетів про роботу найбільшої читальні області. В бібліотеці діють чимало відділів, в одному з них ще й досі зберігається символічний ключ з урочистого відкриття будівлі, в якій розташована бібліотека нині. Більше розповість Анна Крамаренко.
Обласна універсальна наукова бібліотека має більш ніж вікову історію. Нині їй виповнилося сто двадцять років. Кожен відділ читальні – маленька часточка цієї історії. Так, відділ краєзнавства був створений у дві тисячі другому році. Але загалом історія бібліотечного краєзнавства бере свій початок з часів заснування цієї книгозбірні.
Саме в нашій бібліотеці збиралася краєзнавча література і місцеві газети, журнали, літературні твори місцевих авторів. Тому насправді ця робота велася постійно. Ну а вже з тих часів, шістдесятих, це був сектор-сектор, який розвивався, який наповнювався літературою, наповнювалися наші картотеки, бази даних. І вже в дві тисячі другому році ми стали офіційним великим повноцінним відділом.
У відділі краєзнавства зберігається і копія україномовної газети «Січ», яка виходила в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Олександрівську. В часописі розповідається про тогочасне життя міста. За свою стодвадцятирічну історію обласна читальня пройшла чимало випробувань. Під час Другої світової війни бібліотека з усім її фондом була знищена німецько-фашистськими загарбниками. Потім заклад облаштовували в непристосованих для цього приміщеннях. Зберігається і альбом про роботу бібліотеки період з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок восьмий роки. І ось в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому була зведена будівля, в якій бібліотека працює до сьогодні. Символічний ключ з відкриття і досі зберігається у книгозбірні.
На відкриття бібліотеки будівельники вручили директору ось такий символічний ключ, який відкривав двері знань.
У відділі краєзнавства наявна література, зокрема пов'язана з історією та мистецтвом Запорізького краю. Фонд нараховує понад дев'ять тисяч видань, місцева періодика та книги. Зберігається тут, зокрема, і статут Олександрівської міської громадської бібліотеки, датований тисяча дев'ятсот четвертим роком.
Найголовнішим нашим документом, найціннішим ми вважаємо ось устав нашої бібліотеки. У тисяча дев'ятсот четвертому році Олександрівська міська управа затвердила статут Олександрівської міської громадської бібліотеки. Це відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот четвертого року. І саме цей день ми вважаємо днем народження нашої бібліотеки.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році бібліотека отримала статус обласної, а у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вона отримала статус наукової бібліотеки. А ця будівля простора, світла, велика, вона була побудована у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. І сьогодні це велике приміщення, це простір для реалізації багатьох ідей, сміливих ідей.
А ще відділ краєзнавства займається видавничою діяльністю. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у світ виходить календар знаменних і пам'ятних дат. Перші видання нараховували лише двадцять п'ять сторінок, а зараз вже понад триста. В календарі зафіксовані, зокрема, ювілейні та пам'ятні для Запорізького краю дати. Співробітники закладу розповідають, на момент відкриття книгозбірні її фонд становив майже півтори тисячі екземплярів, а зараз це вже понад півтора мільйона книг. На початку повномасштабного вторгнення цінні та рідкісні видання обласної бібліотеки евакуювали в безпечні місця. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Запорізькі правоохоронці врятували трьох малолітніх дітей, які стали жертвами безвідповідальних батьків. дев'ятнадцятого січня до правоохоронців зателефонувала жінка та повідомила, що малюки її сусідів плачуть самі вдома, а старша дитина гуляє по вулиці майже без одягу у пошуку батьків. На місці події правоохоронці зустрілися із заявницею, яка прихистила дітей в оселі, де проживають малюки, панувала антисанітарія, відсутні меблі, їжа та теплий дитячий одяг. Пізніше знайшли і матір, вона перебувала в стані алкогольного сп'яніння, на неї склали адмінпротокол, а малечу передали медикам. В судовому порядку буде вирішуватися питання щодо позбавлення жінки батьківських прав.
За вказаним фактом були зібрані матеріали та дітей поміщені до медичної установи для встановлення стану здоров'я. Зараз ми з нашими капеланами приїхали до лікарні, придали теплі речі, смаколики, привідали дітей, узнали, як вони справи і що їм потрібно на майбутнє.
Вбив перехожу і застрелився сам, коли побачив поліцію. В Запоріжжі правоохоронці розслідують вбивство в центрі міста. Наразі з'ясовуються подробиці та встановлюють особи загиблих. Про ці та інші події далі коротко в нашому відеодайджесті. В сквері прикордонників в Олександрівському районі чоловік двічі вистрелив перехожу. Про це поліції повідомила очевидиця події. За словами заявниці, після стрілянини чоловік сів біля потерпілої та очікував прибуття поліції. Коли ж стрілок побачив правоохоронців, то застрелився. Медики намагались реанімувати потерпілу, проте жінка померла в кареті швидкої. Наразі обставини події та особи загиблих з'ясовуються.
Цих вихідних надзвичайники ліквідували дві пожежі в Запоріжжі. Зокрема, в одному з районів міста зайнялося полум'я в квартирі на шостому поверсі багатоповерхівки. Пожежники з'ясували, що горять домашні речі на площі п'ять квадратних метрів. Ймовірно, причиною займання стало коротке замикання. Під час гасіння було виявлено тіло без ознак життя. Загиблою виявилася вісімдесятирічна власниця квартири. Також надзвичайникам вдалося ліквідувати загорання моторного відсіку автомобіля «Мерседес» в одному з гаражних кооперативів Запоріжжя. Під час події ніхто не постраждав. У Комунарському районі зловмисник пограбував жінку, коли та поверталась додому. Нападник притис потерпілу за шию до стіни та зірвав з неї золоті сережки. По гарячих слідах правоохоронці затримали зловмисника, коли той намагався здати награбоване в ломбард. Фігурантом злочину виявився тридцятидворічний чоловік, раніше судимий за аналогічні злочини. Грабіжника затримали, а золоті сережки вилучили як речовий доказ. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Флора і фауна Хортиці, міські пейзажі, металургія та хроніки війни. В Запорізькому фотоклубі відкрилася виставка світлин Ігоря Лаврова. В експозиції автор представив художній звіт за десять років творчості. Своїми враженнями з фотовернісажу поділиться Артур Туркін.
Зношені немов друїдами черевики Ігор Лавров побачив у нетрях Хортиці. Це його перша світлина, що здобула багато глядацьких симпатій і фактично започаткувала творчі пошуки автора десять років тому. Потім Ігор працював фотокором на металургійному комбінаті, де зобразив на світлинах симфонію вогню. І цей період також є на виставці.
Так склалося, що десь десь десять років ми знайомі, і я мав змогу спостерігати за їм, за його розвитком, за його професіональним зростом. І я вам можу сказати впевнено, що ми бачимо майстра, який прославляє місто Запоріжжя. І сьогоднішній захід – підтвердження того, що місто Запоріжжя живе, що воно розвивається, що в нього дійсно талановиті люди. І от завдання всіх, хто може на це впливати, допомагати в розвитку таких от митців, як Ігор Лавров.
Наразі Ігор найбільш відомий як автор великих мальовничих календарів, присвячених природі острова Хортиця. Екстремальні зйомки за будь-якої погоди та у будь-який час вивели автора до провідної гільдії фотомитців.
Автор видит фотографию, природу чувствует потрясающе. Животный мир у него — это просто сплошные э, сказочные сюжеты. И как интересно он рассказывает по жизни у него.
Бывают ситуации столкновения с такими дикими кабанами. И интересно, он знает поведение косуль. Все это так здорово он чувствует.
Як фотокореспондент Ігор Лавров не зміг оминути страшні картини війни. На цій експозиції можна побачити кадри наслідків ворожих атак на Запоріжжя, а також світлини, зняті на передовій на Донбасі.
В нього дуже чудові, дуже цікаві портрети, в нього дуже цікаві репортажні знимки. Дуже багато говорять про нашу історію, про наш теперішній час. Його роботи, які були зроблені на передовій, роботи наших бійців за, за роботою під час знищення ворога, робота наших рятувальників.
Хоча Ігор є сином провідного запорізького фотомитця Сергія Лаврова, проте навчався фотографії він самостійно і за десять років творчості напрацював свій власний, доволі впізнаваний стиль.
Во всех ипостасях у него есть что-то такое особенное. Причем особенно присущее именно ему, а не мне. Когда мы ходим вместе на съемки, он старается э, не копировать и даже э, уходит, так сказать, своим путем идет. И приносит совершенно другие снимки, хотя в одном месте мы снимаем. Поэтому то, что он э, по стопам пошел или самостоятельно, для меня это вот как бы не то, что гордость, а считаю, что э, я удовлетворен.
Також на виставці можна побачити жанрові світлини та портрети, зняті під час зустрічей автора. Наразі Ігоря найбільш цікавлять мальовничі пейзажі рідного міста. І ці кадри також увійшли до експозиції.
Зараз мене більше цікавить наше місто, і я починаю, починаю вже знімати нашу архітектуру, наші міські пейзажі. Ну і мене це на даному, в даний час мене це зацікавило, і я над цим працюю. Для творчості потрібен спокій, і тоді ти відкриваєш свої, свій талант на, на максимальному рівні. А в місті ну, трошки складніше, але треба побороти цю, цей негатив і далі працювати. Тому що мало, Мало хто з нас може вміє створювати якісь світлини, які будуть надихати людей, любити наше місто і поважати. І я вважаю, що це приведе нас до якихось змін.
Ознайомитися із творчістю Ігоря Лаврова та надихнутися мальовничими картинами справжнього митця можна у міському фотоклубі до десятого лютого. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Ювілейний концерт з нагоди двадцятип'ятиріччя театру поетичної пісні відбувся в Запоріжжі. Виручені з продажу квитків кошти артисти передали на підтримку Запорізького військового шпиталю. Як вітали ювілярів друзі, колеги і шанувальники авторської пісні, бачили наші журналісти.
Ювілейний концерт «Олена Алєксєєва збирає друзів» артисти театру поетичної пісні організували у залі оновленого простору подій. Саме на цю сцену Олена вийшла вперше ще у вісімдесятих. Нині бардівська пісня зазвучала по-новому. Пісенним медсанбатом назвали себе друзі артистів.
Дзвін акордів пестить слух, наш козацький вільний дух, сила слів, неначе зброя в дорогу.
дві тисячі двадцять четвертий рік багатьох музичних ювілеїв. Свою творчу діяльність Олена Алєксєєва почала сорок років тому, коли прийшла до Запорізького клубу пісенної поезії «Парус». У дев'яносто третьому зібрала перший колектив новоствореної студії авторської пісні, а професійний театр поетичної пісні заснувала у дев'яносто восьмому. Відтоді колектив театру почав виступати на підмостках Запоріжжя і України з великими музично-театральними проєктами. Їхня творчість швидко знайшла відгуки у серцях слухачів.
Прохідних не співаю пісень. Тобто я хочу співати про те, що мене турбує, що мене хвилює, і те, що може знайти відгук у глядачів.
Елена Алексеева, она хотя сама не пишет песни и музыку, но она делает так, что это все новое. То есть творчество – это создание мира изначально. И вот наши миры совпадают.
Новий музично-пластичний напрямок у театральному мистецтві оцінили й колеги-професіонали. В активі театру багато творчих нагород та відзнак. Є серед них і найдорожчі, каже Олена.
Ми вперше взяли участь у Січеславні у двохтисячному році, здається, чи у дев'яносто дев'ятому, не пам'ятаю, це були знаки зодіаку. І ми, нас ніхто не знав, дуже поважне журі, там на такому рівні була комісія, ну така. І там нагородження, я ж перший раз тоді на е, процесі такому так, <laughs> нагородження, стоїмо за, за лаштунками. І ось об'являють: краща вистава театру студії. Запрошується Олена Алєксєєва, поруч стоїть режисер наш. Я говорю: так це ж я. Він говорить: ну так ти, ти іди давай.
Колектив театру – це ті, хто працював разом із Оленою від самого його заснування, і ті, хто приєднався пізніше. Нині вони разом втілюють у життя спільні творчі ідеї і навіть в умовах воєнного стану не припиняють своєї діяльності.
Співає серце, що не краятись, душа співає, бо жива.
Іноді буває в мистецтві, а доволі часто таке, що от якийсь напрямок в мистецтві чи в, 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 в місті, мабуть, навіть ширше, залежить від однієї людини. От просто викреслити її, викреслити її, і вже, мабуть, цього напрямку не буде в тому сенсі, в тому вигляді, як, як воно є.
п'ятнадцять років тому Олена Алєксєєва заснувала дитячо-юнацький фестиваль «Сонячний зайчик». Задумала його як навчальний, аби передати традиції авторської пісні наступним поколінням.
Перший фестиваль вже був всеукраїнський. Я поїхала до Києва, до Державного центру позашкільної освіти з проєктом від Палацу культури, від Палацу дитячо-юнацької творчості. Принесла їм проєкт, вони кажуть, у нас такого формату фестивалю немає. Я говорю, ну немає. Вона, заждіть. І побігла кудись. Повертається, каже, у нас є наприкінці року у плані роботи графа «Всеукраїнський фестиваль», а наповнення немає. От ви будете.
Нині фестиваль «Сонячний зайчик» набув статусу міжнародного і не тільки за рахунок юних співаків, які у воєнний час виїхали за кордон, а й маленьких артистів із європейських країн, які виявили бажання навчатися авторській пісні разом зі своїми українськими друзями.
Я повинна сказати, що вона дуже щаслива людина. У неї є стільки друзів, які в такі хвилини до неї прийшли. Це людина, яка дуже мріяла не стільки співати, скільки грати пісні. В неї це вийшло, вона зробила театр поетичної пісні. Створила свій фестиваль «Сонячний зайчик». Маленькі діти, які починають грати на гітарі, які починають співати і продовжують справу бардівської старої пісні.
Артисти театру поетичної пісні організовують сьогодні благодійні виступи в Україні і за кордоном. Кошти скеровують на потреби військових. І цю допомогу українській армії вважають найважливішою у воєнний час, зауважила Олена Алєксєєва. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Бетон, любов, графіті. В Запоріжжі відкрилась перша виставка в стилі урбан-арт від українського митця «Здесь Рой» та арт-кураторки Льони Радченко. «Здесь Рой» – один з найвідоміших урбан-митців, чиї роботи представлені в багатьох містах України та Європи. Серед них стінописи, графіті та інсталяційні форми. Нині їх можна побачити в туристичному інформаційному центрі Запоріжжя. Наші журналісти завітали на відкриття виставки. Чим вона особлива? Далі в сюжеті.
Бетон, любов, графіті – так назвали нову виставку, що відкрили у туристичному інформаційному центрі. На ній представлені роботи українського урбан-художника Валерія Колора, що більш відомий за своїм ніком «Здесь Рой». Займається творчістю митець з дитинства. Усі свої роботи виконує у стилі урбан-арт.
Починали свій творчий шлях через графіті. І от всі, це те, що об'єднує нас. Я дуже багато стилів е, вмію, працюю з ними. І мурали малюю, і графіті, як я казав, починав малювати, стріт-арт на вулиці. Але це все, якщо об'єднати, це все називається урбан арт. Це те, що ви бачите тут довкола. Це гарні картинки, це узори якісь, які я клею на, на вулиці стріт-арт, це графіті.
Найголовнішим матеріалом у представлених роботах митця став бетон. Як зазначає «Здесь Рой», так він інтегрує скульптурні форми в архітектурне середовище міста. Процес створення кропіткий та тривалий.
Процес дуже складний, це не те, що я пішов кудись там в Епіцентр чи в Ікею, купив матеріал і намалював там на це. Це дуже багато часу я витратив на розробку цих проєктів, робити модель, потім це все робиться там силікованої форми, потім відлівається це. Все, що ви бачите, це створювалося на протязі цілого року. Тобто виливала, кожна деталь, вона виливалася із бетону. І дуже багато, сильний процес, це займає довгий процес вису-, сушки, ґрунтовки, фарбування, потім склейки.
В рамках виставки представили й серію Walls Urban Pattern, що перекладається як «стіни міський візерунок», а також окремий проєкт-колаборацію «Мій дім». До їхнього створення долучились урбан-митці з різних регіонів України. З типових бетонних мініатюрних будинків-скульптур вони зробили унікальні арт-об'єкти.
Графіті – це вид мистецтва. Графіті може бути про любов, і бетон так само може бути про любов. От все, що ви тут бачите, це фактично таке уособлення, знаєте, і коду нації, того, що це урбан паттерни з українським орнаментом. З початком війни ми це все дуже сильно переосмислили і розуміємо тепер, наскільки ми любимо свій дім, свій будинок, того, що когось їх розбомбили, комусь довелося поїхати, покинути. Отже, ми тут прям зібрали таку концентрацію любові, ну, в нашому розумінні, до своєї країни, до свого надбання і до свого дому.
На виставку завітало чимало поціновувачів мистецтва. Зазначають, для нашого міста це новий вид творчості, який вже припав їм до душі.
Дуже сподобалось. Слідкую за Леоною Радченко в Інстаграм і дізналася про виставку через неї. Дуже сподобалось, цікаво, для мене це щось нове, нові відкриття.
Мої фаворити – картини, роботи, не картини, роботи, в яких менше кольору. Знаєте, мабуть, зараз життя таке, у відсутності кольорів Бачиш більше сенсів. В Запоріжжі є певний голод на мистецькі заходи, на культурні заходи. Відвідуємо родиною завжди все, що тільки можна, якщо час дозволяє, звичайно. Але ну, це просто, знаєте, подарунок місту. Дякуємо організаторам, дякуємо тим, хто цю ідею взагалі там виплекав. Супер, дякуємо і чекаємо ще.
Виставка триватиме протягом трьох тижнів у туристичному інформаційному центрі. Вхід вільний. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.